В нас в часи АТО воював французький легіонер, який дев'ять років провів у французькому легіоні. Він казав, каже, ну я от приїхав на в часи АТО було, який, який, який тоді був рівень війни. І каже, тут, каже, за тиждень більше розумію війни, ніж дев'ять років в французькому легіоні. Кажу, ну що таке війна в французькому легіоні? Вони там проводили операції в Малі проти, проти туарегів, здається. І я кажу, ну у нас там ці всі там, там бронемашини, там ці там крута оптика, там ми там, там задача там переслідувати якусь групу туарегів. Там вислідили групу туарегів, ми там підлітаємо там на якихось там всіх хамерах, там розстріляли, фактично граючись їх в тіру, розстріляли тих, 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 де, де, які там бігають, там на десять людей три автомати, одне ер пе ге сім, там якісь А К сорок сім, які там останній раз там масу для чистки бачили десь тоді, коли вони вийшли з Іжевського оружейного заводу.
Які во, во в'єтнамках там чи босиком бігають з автоматами.
Ну, тут їх приїхали, розстріляли, розстріляли, поїхали на базу пити колу, чилити, відпочивати тиждень часу, бо вони з місії приїхали, та? А фактично, по великому рахунку, з'їздили в тір. Е, і от вони, от, і от їхні грамотні військові, вони прекрасно розуміють, що їхній бойовий досвід, який у них був, там всі іракська кампанія, афганська, це зовсім не те. Це не досвід протистояння з рівноцінним противником.